Добрий день! Я студент групи K дванадцять Савчук Володимир Юрійович. Пропоную вашій увазі презентацію результатів проходження переддипломної практики. Темою практики є інтелектуальна система географічної локалізації на основі мультимодального аналізу зображень з Google Street View із застосуванням великих мовних моделей. Мета практики – це набуття практичних навичок у сфері розробки інтелектуальних систем визначення місцезнаходження на основі візуальних даних, а також вивчення принципів функціонування великих мовних моделей у мультимодальному середовищі та аналіз можливостей їх застосування для локалізації за зображеннями із Google Street View, а також підготовка перших розділів бакалаврської роботи. До основних завдань практики відносяться ознайомлення із основами мультимодального навчання та інтеграції візуальної і текстової інформації, аналіз існуючих підходів до геолокації за зображеннями міських, сільських та природних ландшафтів, дослідження можливостей великих мовних моделей та сучасних архітектур нейромереж у задачах обробки візуального контексту та підготовка розділів дипломної роботи, які присвячені теоретичному обґрунтуванню проєкту, постановці задачі та аналізу предметної області. Місцем проходження практики є товариство із обмеженою відповідальністю Zilero. Зміст практики полягає у дослідженні предметної області, а також вже існуючих моделей географічної локалізації, формуванні набору візуальних індикаторів, за якими можна визначити географічне положення, та подальшому проєктуванні та розробці інтелектуальної системи із інтеграцією взаємодії із сучасними великими мовними моделями. Перейдемо до результатів практики. Було проведено дослідження відповідно до теми бакалаврської дипломної роботи під керівництвом наукового керівника. Зокрема, досліджено особливості архітектури сучасних великих мовних моделей від Google, OpenAI та Anthropic і проведено їх порівняльну характеристику. Також було розглянуто сервіс Google Street View як джерело геопросторових даних та досліджено особливості покриття мапи світу панорамами від Google Street View. Також досліджено онлайн-ресурс GeoGuessr як бенчмарк точності географічної локалізації. Окрім того, було проведено аналіз існуючих моделей географічної локалізації за зображенням. Зокрема, це Image to G P S, Planet, Pigeon і Pidgeotto та GeoSpy. Досліджено їх математичне підґрунтя та особливості програмної реалізації.
Окрім того, сформовано набір візуальних індикаторів географічного положення, який включає природні індикатори, такі як клімат і рослинність, культурні індикатори, такі як мова, національна, культурна та релігійна символіка, та особливості транспортної інфраструктури – це реєстраційні номери на авто, дорожні знаки та розмітка, а також особливості архітектури. У результаті інтерпретації таких ознак у географічному контексті у багатьох випадках простір можливих варіантів вибору можна звузити до кількох країн або навіть міст. Також було проведено розробку програмного забезпечення, зокрема модулю конвертації географічних координат в координати на мапі і застосування проекції Меркатора, модулю обробки зображень, взаємодії з графічним інтерфейсом браузера та користувачем, а також інтегровано взаємодію з GeoGuessr ей пі ай та трьома великими мовними моделями – це джі пі ті чотири нуль Turbo, Gemini два нуль Flash та Claude три сім Sonnet. Спроектовано структуру бази даних та інтегровано хмарний сервіс Azure Blob Storage для зберігання зображень. Разом база даних та сховище панорам Google Street View формують базу знань, яка може бути використана для навчання вузькоспеціалізованої моделі трансформерної архітектури методом дистиляції знань. Узагальнена схема функціонування взаємодії компонентів інтелектуальної системи наведена на слайді. Проведено експериментальні дослідження роботи розробленої системи у різних умовах, на різних типах місцевості та у різних географічних регіонах світу. Проаналізовано показники використаних великих мовних моделей та проведено їх порівняння між собою. Також проведено підготовку перших двох розділів бакалаврської дипломної роботи та представлено результати дослідження на всеукраїнській конференції під назвою «Теоретичні і прикладні проблеми фізики, математики та інформатики». Переходимо до дипломної роботи. Тема роботи – це інтелектуальна система географічної локалізації на основі мультимодального аналізу зображень із Google Street View і застосування великих мовних моделей. Назва теми англійською мовою наведена на слайді. Дипломним керівником є професор кафедри штучного інтелекту Надія Іванівна Недашківська. Ступінь виконання дипломної роботи наступний. Розробка програмного забезпечення вже повністю завершена. Інтелектуальна система функціонує повноцінно, задовольняє сформованим вимогам і обмеженням та придатна до застосування на практиці. Також повністю завершені перший та другий розділи дипломної роботи. Загалом це сорок шість сторінок. Розпочато роботу над третім і четвертим розділами роботи.
Окрім того, матеріали проведеного дослідження було представлено на двадцять третій всеукраїнській науково-практичній конференції студентів, аспірантів та молодих вчених, яка проходила з чотирнадцятого по сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, та опубліковано у збірнику матеріалів конференції. У дипломній роботі наведено відповідні посилання. На цьому моя презентація завершується. Дякую за увагу.